Україна та Єврокомісія парафували угоду про зону вільної торгівлі, яка є невід'ємною частиною угоди про асоціацію. Узгодження англомовного тексту документу було завершене ввечері четверга. Триває переклад українською та мовами країн Європейського Союзу. Таким чином, технічні процедури на шляху до підписання угоди про асоціацію позаду. Однак шлях до набуття чинності угоди може бути значно довшим, ніж це вважалося, коли робота над документом лише розпочинали.
Будьмо відвертими, підписання та ратифікація угоди про асоціацію та зону вільної торгівлі буде неможливою, якщо Україна терміново не зверне увагу на таке різке погіршення демократії та верховенства права. Необхідно знайти рішення, які дозволили би пані Тимошенко, панові Луценку та іншим вийти на свободу і брати повноцінну участь у політичному житті. Те саме стосується і важливості проведення в Україні парламентських виборів цієї осені, згідно з міжнародними та європейськими стандартами демократичних виборів. Спільне інтерв'ю Жозе Мануеля Баррозу та Кетрін Ештон, Центру Разумкова, 20 липня 2012 року.
Робота над угодою про асоціацію триває вже 5 років. Щоб вона набула чинності, необхідні підписання президентами та ратифікація Верховною Радою України, Європейським парламентом та національними парламентами усіх країн-членів ЄС. У Брюсселі цю угоду неодноразово назвали найбільш амбітною із поміж тих, що ЄС колись укладав зі своїми сусідами.